На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. Отакий от у нас меганчик 15-го року. Чорненький універсал, як бачите. Комплектація. Всі ми полюбляємо клімат, круїз, датчики доща і світла. Все це у автівочці присутнє. Позаду бачу такі оченятка, наші парктронічки у нас ще є. А головне, друзі, ви погляньте. Отакий от сапчик, що вам достанеться. Тож телефонуйте власнику, поки все на місці. Так, як бачите, це універсал, здоровезний багажничок. Оченятка наші, стопачки, бачите, прозорі, гарнюсінькі. Да, железячка, ковпачки собі купите гарненькі, вже самі поставите. Так, по салончику пішли. Отакі от картки у нас, низ дверцят. Погляньте, порожки, проємчики. Так, салон, пасажирське сидіння, килимочки. Стан у нас, бачите, торпеди, приборочки, все як є. Ну, давайте позаду вам покажу, раз так все цікавиться. О, будь ласка, підголовнички, стеля, штатні килимочки, дверцята напроти, пасочки, бачите, все на місці, все як є. Так, нагадую, автівочка 15 року, 1.5 К9К, всі ми полюбляємо дизельочок. Отака вже мордашка, як бачите, в рестайлі. Так, ну пішли до водія. Покажу вам. А, бачите, це тонування забув сказати. Бачите, тонування у нас присутнє. Так, 4 склопідіймача, бачите, все це у нас тут є. О, бачите? Так, поїхали. Датчик світла, датчик дощу. Все в автівочці є. Шестиступочка, куди ж без неї, це ж дизельочок. Круїз, навігація, двозонний клімат. Все як потрібно. Так, поїхали далі. Пробігу, друзі, 213 тисяч. Ну, от так от. Так, ну що, сідаємо. Оп. Так, картка на місці. Зазвичай старт-стоп. Запускаємо. Все. Як бачите, помилок у автівочки немає. О, пішов працювати, бачите, наша навігація, все як треба. Авто пішло працювати, наш клімат, он холодить, дує. Хоч сьогодні у нас 29 вересня, але і жара ще у нас все як треба. Так, ручничок стоїть, бачите, все як є. І глянемо зараз двигунчик. Це ж легенда К9К. Треба на нього подивитися.
От, будь ласка, як дизельочок, рівненько торохтить собі, як потрібно. Підкапоточка, як бачите, власник все як є. Тож нічого там такого намитого, надраєнок ви не полюбляєте, все вам покажу, як є. Оце як є, друзі. Тож, будь ласка, телефонуйте власнику. Телефончик, як завжди, під відео. Нагадую, 15 рік, К9К, клімат, круїз, датчики дощу і світла. Це у нас Renault Megane. Цінничок авто 6700. Власник чекає на ваших дзвіночків. Тож погнали.